Пане Олеже, щодо обстрілів Херсонщини, яка ситуація наразі, яка ефективність обстрілів, куди цілять, які маємо наразі наслідки і як змінилася тактика?
Обстріли Херсонщини тривають. Окупанти продовжують обстрілювати всі узбережні населені пункти області. Дуже страждає дійсно Станіслав, але і інші населені пункти. Справа в тім, що в багатьох інших населених пунктах багато людей виїхало і вони продовжують виїжджати звідти. Приміром, село Зміївка відоме тим, що це шведська колонія, старошведська колонія. Звідти виїхала переважна більшість населення, і там залишається лише декілька сотень людей і біля 10 дітей на сьогодні. Також обстріляли окупанти селище Козацьке, це Каховський район на правому березі. Ці села разом з Веселим постійно обстрілюють. Яка тактика? Ну, вона, по суті, не змінилася з осені минулого року, коли окупанти намагаються просто знищити всю цивільну інфраструктуру Херсонської області, звільненої частини. Але наголошу на тому, що обстрілюють окупанти також і окуповану частину, лівобережну частину. Тут теж переважно страждають жителі прибережних населених пунктів.
Угу. Щодо тактики ворога, чи можемо ми сказати, що вона якимось чином змінюється, якщо там проаналізувати, наприклад, за останній місяць?
Мені важко про це сказати, бо я так детально не досліджував цю ситуацію.
Але особисто от ви як на собі це відчуваєте?
Скажу. Справа в тім, що от останні місяці активно окупанти використовують дрони, і якщо ще восени це було не такою великою загрозою для жителів прибережних населених пунктів, то останні місяці це така дуже велика загроза. І, власне, такі якісь невибіркові, хаотичні обстріли сіл. В першу чергу це прибережні саме населені пункти, бо якщо в сторону, вглиб, в степ 10 кілометрів та більше, то там інша ситуація, і там люди вже навіть починають відбудовувати свої домівки.
Угу. Пане Олеже, за інформацією, яка є для нас відомою, вказується, що окупанти обстрілюють і лівобережну частину Херсонщини. Для чого це вони роблять? Це провокація? А вони обстрілюють самі себе, виявляється.
Обстрілюють саме себе, власне, як і з правобережною частиною, окупанти звинувачують в цьому Збройні сили України. При тому, що місцеві жителі на окупованій території, вони все бачать і дуже це активно обговорюється в різноманітних чатах, звідки стріляють, куди саме стріляють. І ну, це майже в усіх випадках це обстріли з боку окупантів. Збройні сили України теж обстрілюють лівобережну частину Херсонщини, але обстрілюють саме позиції окупантів. От із останніх таких прильотів потужних це були в селі Малокаховка на узбережжі, і там у окупантів були величезні, величезні просто втрати. Вони всіляко намагаються зробити нестерпним життя місцевих жителів. Після цього вони закрили, по суті, це село і влаштували терор в цьому селі, але також і посилилися такі обвинувачення на адресу ЗСУ, що вони, мовляв, обстрілюють цивільну інфраструктуру. Я вважаю, що вони таким чином, окупанти, намагаються ну от, завуалювати свої втрати і завуалювати прильоти по їхнім військовим позиціям.
Угу. На початку цього тижня колаборант Володимир Сальдо заявляв про те, що збирав представників силових органів окупантів на тимчасово окупованій території Херсонщини. І головне питання, яке він підіймав, вказується, що це обговорення шляхів боротьби з партизанськими рухами на території регіону. От, пане Олеже, з вашої точки зору, наскільки потужний наразі український спротив на тимчасово окупованій Херсонщині?
В першу чергу цей спротив є, але він різний. Люди як можуть пручаються окупації. Це може бути в абсолютно такій різній формі, беззбройній, так, але це все форми спротиву. Окупанти це відчувають, вони це іноді бачать, і тому вони дуже жорстко відповідають на таку реакцію людей і намагаються це все придушити. Я би не дуже хотів би якось тут вдаватися в деталі, щоб просто не нашкодити людям, які залишаються в окупації, але така відповідь від окупантів вона є.
Розуміємо все, що можете говорити, пане Олеже. Ми в жодному разі не хочемо нашкодити нашим нашим українцям, але чи відомо вам, наприклад, про якісь тортури, які вони застосовують, про те, що ви, власне, можете хоча б трішки розповісти?
Ну, звісно, тому що окупанти зараз і всіляко пришвидшують процес паспортизації людей. Це спричиняє дуже великі страждання людям і великі проблеми у тих, хто з різних причин, ну, намагається відтягнути цей процес. Справа в тім, що це в першу чергу вдаряє по людям, які намагаються отримати медичну допомогу. Вже є випадки, коли люди помирали через несвоєчасне надання медичної допомоги на окупованій Херсонщині, і є випадки, коли окупанти конкретно відмовляють людям в наданні медичної допомоги, навіть такої базової допомоги, якщо вони не мають російського паспорту. Тому дуже це величезна проблема для людей і велика дилема для них, як далі ну, відмовлятися від того ж російського документа і як далі співпрацювати з ним. Розумієте, якщо людина виходить зі свого будинку, йде на ринок, купує якісь товари, там продукти, хліб, якщо людина змушена отримувати або звертатися за якоюсь медичною, наприклад, допомогою, так, взагалі за будь-якою необхідною допомогою, вона так чи інакше змушена стикатися з російським блокпостом або з окупаційною владою. І це дуже важко.
А, власне, тут варто також і зазначити, що диктатор Путін зовсім нещодавно підписав законопроект, указ, який до кінця 23-го року ставить в дуже такі їжові рукавиці громадян, які залишаються на тимчасово непідконтрольній території України. Жити стане просто неможливо, якщо не візьмеш паспорта. А як з цим можемо ми боротися безпосередньо? Як люди намагаються боротися? Чи якщо брати у процентному співвідношенні, то вже всі майже отримували паспорти?
Паспорти отримали не всі, але ви знаєте, тут дійсно це велика проблема, оскільки окупанти, по суті, примушують людей робити вибір між життям і смертю. Тобто, якщо люди зараз відмовлятимуться від отримання російських паспортів, вони просто в багатьох випадках приречені просто на смерть. Тому мені дуже важко якось щось тут коментувати з цього приводу. Але мені здається, що якщо от перед людиною стає таке питання, то, звісно, мабуть, варто отримати цей жалюгідний аусвайс, приховавши, як тільки можливо, українські документи, просто щоб вижити. Але Ну, мені дуже важко тут говорити якісь поради.
Власне, в Україні наші політики вже пропрацьовують, розробляють механізми і пояснюють українцям, які знаходяться наразі на тимчасово непідконтрольних територіях, як буде відбуватися процедура по поверненню українського паспорта. І, власне, зазначають, що якщо це загрожує вашому життю, то беріть паспорт, тому що життя – це важливо і це найголовніше. Дуже вам дякую.
Ви знаєте,
Так, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
я би тут додав, що зараз дуже-дуже стурбовані люди не лише через примус отримувати російські документи, а і через примус оформлювати свій маленький бізнес за російськими законами. Приміром, якщо людина тримає якийсь маленький продуктовий магазинчик в селі або надає якісь необхідні людям послуги, ну, звісно, не пов'язані з прямими якимись вказівками окупаційної влади, то люди дуже-дуже переживають щодо цього. І дійсно тут, мені здається, нашій українській владі необхідно більше роз'яснювати людям, що їм робити, за що їм не треба турбуватися або переживати, бо люди дійсно мені дуже часто телефонують і питають, що нам робити.
Дякуємо вам, що ви роз'яснюєте, бороните країну на такому своєму фронті. Дуже сподіваємося, що скоро будемо обговорювати, коли, власне, відвоюємо всі території, що це буде зовсім-зовсім швидко. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Олег Батурін, журналіст та керівник громадського об'єднання «Європростір» із Херсонщини. До зустрічі.